Більше ста мільйонів гривень видатків не вистачає у місцевому бюджеті на фінансування профтехосвіти. В обласному бюджеті не передбачено субвенцій. Відтак у кошторисі Івано-Франківська потрібно знайти ці кошти, які мають піти на оплату праці педагогів, стипендії і харчування малозабезпечених.
У дві тисячі шістнадцятому внаслідок введення змін до бюджету фінансування професійно-технічних училищ лягло на плечі місцевих бюджетів. У Івано-Франківську дев'ять профтехучилищ, утримання яких відтепер має здійснюватися зі скарбниці міста. Наразі передбачено близько одного мільйона гривень із необхідних ста.
Близько сто мільйонів гривень виділено з міського бюджету для забезпечення видатків. Ну, сказати, сказати, чи був аванс, аванс ми ще не виплатили, тому що ми знаємо ще розпис.
Відтак, необхідно буде переглянути фінансування міської господарки, аби віднайти необхідні кошти, каже міський голова Руслан Марцінків.
Отже, сто мільйонів гривень, які ми повинні зараз виплатити, стипендій, заробітних плат, це мінус сто мільйонів на дороги, на дитячі садочки, на інфраструктуру. Фактично ці кошти забрані в місцевого бюджету.
Через такі сюрпризи у бюджеті країни міський голова Руслан Марцінків звернувся до франківців із розумінням поставитися до скорочення видатків на інші галузі.